Вітаю, дорога спільнота світла, вітаю ваше Божественне Я. Дякую, що ви разом зі мною в цьому просторі пізнаєте Божественну науку. Божественна наука направляє нас до глибинного самопізнання, до розуміння себе не просто як людини в тілі, а як до безсмертної душі, що приходить сюди на землю з великою метою розвиватися, зростати, пригадати своє божественне походження. На цьому шляху зростання ми не самотні. Наші наставники завжди поруч і м'яко направляють нас. Під час сьогоднішньої медитації я отримала чітке направлення від божественних наставників. Хоча мала намір продовжити наше спільне духовне паломництво до місць сили, священних місць явлення Пресвятої Богородиці, яке ми розпочали з вами в попередньому відео. Направлення було передати вам послання від архангелів Рафаїла, Гавриїла і Архея Любов про зустріч споріднених душ, тих, з ким укладено священну угоду ще до втілення. Той, кого шукає ваше серце, також шукає вас. Час зустрічі настав, час відкрити серця, які розпізнають один одного через вібрації. Ваші душі, які довго шукали одне одного, нарешті готуються до воз'єднання тут на землі. Хто ваша споріднена душа? Відповім вам словами вчителя любові з моєї книжки «365 днів з'єднання з Творцем». Любі душі, ці знання від вас приховували, щоб не осквернити святість мою. Я хочу, щоб ви знали, Бог не може без богині існувати. І для кожного з вас Бог створив споріднену душу. Втілитися разом на землі дано тому, хто пройшов усі уроки стосунків і побачив Божественне в іншому. Ти мій Бог, ти моя богиня, Майстер Ісус та Марія Магдалена. Божественне чоловіче та жіноче в єдності відтепер. Споріднена душа приймає вас повністю, вона приймає ваш шлях, ваше покликання. Вона знає вашу силу і приймає її. Вона знає ваші слабкості і приймає їх. Це людина, з якою ви можете бути абсолютно чесним, абсолютно відкритим, абсолютно вільним, знаходячись у відносинах. Це взаємне проникнення один в одного. Частіше споріднені душі мають однакове покликання. Формат їхньої діяльності може відрізнятися, але покликання одне.
Вони приходять на землю обоє служити світлу разом, як одне серце, як Ісус і Марія Магдалена. Запитай у них зараз, хто вона, моя споріднена душа, і почуй відповідь словами Вчителя любові. Твоя споріднена душа – це та, хто допомагає тобі згадати, що ти цілісний. Це душа, яка пам'ятає про твоє божественне походження. Її присутність – це шлях глибше в себе, де ви обоє служите світлу, разом як одне серце. Сьогодні в медитації божественні наставники Архангели Рафаїл, Гавриїл та Архей Любов сказали: час зустрічі, багато сердець готові, передай їм. Їхня любов вже в дорозі. Вони розпізнають один одного духом. Вони відчують вібрації світла один в одному, які неможливо сплутати ні з чим іншим. Любов завжди знає шлях. Ти мій Бог, ти моя богиня. Потоки їхньої енергії зіллються разом. Вони відчують захоплення по відношенню один до одного. Їх зустріч – це буде згадування сотні їхніх спільних життів і спогадів про стан блаженства, в який вони поринали, з'єднуючись між втіленнями. Це союз, укладений ще до часу їх зустрічі в цьому житті. Цей союз укладений на небесах, шлях до їх зустрічі всередині кожного з них. Нехай тримають своє серце відкритим, очищеним від страху і сповненим довіри до Божого провидіння. Послання передала духовний провідник Олімпія. Я благословляю тебе, душу, на зустрічі з тим, хто був тобі посланий ще до цього часу. Благословляю ваш союз як храм служіння любові і спільної місії на землі. Хто вже знайшов, хто вже згадав, напишіть коментарі і станьте порталом для з'єднання інших споріднених душ.